Ім'я Русан утворено за допомогою атрибутивного суфікса «ан» від прикметникової основи «рус», подібно до інших імен, наприклад, Білан або Довган. Первинне значення цього утворення, ймовірно, було русоволосий хлопець. Ім'я письмово засвідчується з тисяча триста вісімдесят восьмого року, коли згадується князь Русан Плаксич у селі Лучиця. Починаючи з сімнадцятого століття, лексема «Русан» та її деривативи в Україні використовуються в основному як додаткові ідентифікатори при особовому імені. Наприклад, у тисяча шістсот чотири році шляхтич Джо Рюзан згадується у селі Сводяне, а у тисяча шістсот тридцять п'ятому році підданий Лаша на ім'я Семен Пусанівський. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році критак на ім'я Цюбірка аліас Рюсан Ріц, зазначений у селі Тюшка. Від імені Русан утворюються патроніми, такі як Русанов у тисяча шістсот шістдесят шостому році та Русанович у тисяча шістсот сімдесят першому році, коли згадується лубенський монах. Серед інших варіантів імені можна також зазначити сербське чоловіче ім'я Русан та хорватське ім'я Рюсан. Хорватські ономастики вважають, що вони можуть виводити цю особову назву з прикметникової основи рюс, що означає рум'яний, червоний, з додаванням суфікса «ан». Схожі на Русан імена Русак, Русин, Русана, Руслан, Руса, Руска, Гусак, Душан, Руско, Сухан.